У Черкасах встановили шибеницю. таку інсталяцію в середмістя. Привезли автомайданівці минулої суботи. Водночас афганці пішли шукати тітушок в обласному будинку рад, і з оглядом подій протестних вихідних наші журналісти. Розблокувати обласну адміністрацію та довести, що там немає тітушок. Із такою вимогою у суботи на Соборну площу сходяться афганці. Сюди приїхали звідусіль на зібранні депутат Батьківщинівець Микола Булатецький, та слухати його афганці не хочуть. Він примазується кожен раз до по любої політичної і питається е е стати лідером. Спасибі. Мі, ми, ми, ми вас не почали. Ви себе Що ти прияли, чекають туди. Потримайтеся. Після лайок мітингувальники беруться до справи на їхню вимогу. На роботу вихідний вийшов перший заступник голови облради Володимир Вовченко. До нас звернулося багато черкащан з тим, що в обласній раді знаходяться центр по підготовці тітушок. Їм тут видають зброю, біти, платять гроші. І ми, як афганці, звернулися до керівництва обласної ради терміново розблокувати раду. Посадовець довго не противиться. Оце, оці, да? Оце преса. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чоловік. Все, да? Щоб потом не було все. всі заходити. Все все, заходить. До будівлі заводить делегацію журналістів і мітингувальників, показує порожні коридори. Кабінети відкриває вибірково. В одному з них, що на п'ятому поверсі, вартують із десяток рятувальників. На сьогоднішній день стоїть основна задача: це збереження майна і будівлі. Якщо на випадок пожежі. Окрім рятувальників, точніше служба охорони, люди у формі запевняють, тітушок тут не бачили. Теж твердить і високопосадовець. Я не бачив тітушок. А? Те, що я не бачу, то не бачу. Ну, я сьогодні від... тільки приїхав, перед вами під'їхав машину і прийшов. А сюди. Як ви могли їх не бачите, якщо от я знімав їх на відеокамеру, як заходило, ступу. Ну я в кабінеті був. Я, я ж не був по приміщенню, не ходив тут. Я в кабінеті був, але я не бачив. А тіку. з кабінету як вийшли, нікого не бачив? тушок не було. Люди, які тут працюють, сказали. А що інформацію про те, що Щоб вчора тут були гражданські люди. Був зайнятий перший бачит, етаж, і другий етаж. На кілька поверхів нижче коридорами блукає вже інша делегація. Її очолює депутатка обласної ради Любов Майборода. Подивіться, добрий день. Чи готовий сесійний зал? На вимогу мітингарів чиновники показують зал засідань обласної ради. Тут можна проводити сесії. Щоправда, на поготові в залі лежать розмотані пожежні рукави. А ще за півгодини посадовці виконують іншу вимогу активістів. Центральний вхід до будівлі розблоковують тільки з вулиці. Із середини двері лишаються забарикадованими.